Доброго дня, друзі. Отже, що у нас? Е, з самого ранку я виїхав бризкати е, сою, е, тому що посходив бур'янець. Е, та й соя вже під верхом. Ну, рішили ми опередити. Та й побризкали, вилили два літра на гектар. Гарант. Це від Техноторгу. І, і побризкали, помив я оприскувач. Зараз будемо вносити ґрунтовий гербіцид під кавуни. Е, так. Який ґрунтовий? Ді, ґрунтовий з діючою речовиною прометрин. Вносимо зараз на ось ці площі. Бур'янець якраз посходив. Це тут виїжджали і, ну, наверное, слід закультивувати вирішили. Якраз ось бур'янець повсходив. Зараз бризкаємо. Там дощик передають. Ну це побризкаємо, тоді е, помию оприскувач, поїдемо пшеничку бризнемо, карбамід, сульфат і. І зараз скажу, блін, забув. Тоді покажу, який ще препарат. Ну, він діє як антистресант. І, і перещепляємось і культивуємо ось це. Так. Мішаємо мішалку. Нехай розмішується. Буде, будуть тут кавуни і там на сусідній площі. Все будемо показувати, розказувати, як вирощуємо, що робимо. Слідкуйте. Коротше, ось такий ось фон виходить. Міленько культивіруємо сантиметрів п'ять-сім. Так як більше не треба під кавун. На вулиці так паре, ну, наче як на дощ, ну було б непогано якраз під ґрунтовий, щоб дощик. Ось такі от справи. Друзі, підготували і цю площу під кавуни.
Да, тут будуть кавуни, я думаю, якщо погода дозволить, то завтра будемо сіяти, а якщо ні, то після дощу вже. Тоді ми вже вам розкажемо, які там будуть гібриди кавуна, скільки ми будемо сіяти, як ми будемо сіяти, що там все.
Ну, все покажемо, каже.
Да, і розкажемо. Отут буде інтересно, я думаю, підписники і перегляди будуть. Весь бур'ян.
Ну, сантиметрів п'ять.
А глибше не треба.
Більше і не треба під кавуни. Ну, так.
Саме на лапах покажи, скільки ти вибрав. Бур'яну.
Сіять будемо УПС-кою
Вже взяли диски.
під кавуни.
Да, там іде два з половиною діаметра диск і п'ятнадцять штук їх отверстий.
В общем,
Все будемо бачити.
все будемо показувати. Так, в общем, друзі, покультивірували ми під кавуни і тут ще один город під сою. Та зараз їдемо сіяти сою. Тому слідкуйте. Будемо е, вже завтра, якщо не буде дощу, сіяти кавуни. Тому підписуйтесь на, на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Всім до нових зустрічей, всім удачі!